Яку ми читаємо, ми дізнаємося ще щось таке. А зараз я маю трохи інше питання, бо щойно перед цією зустрічю у нас була зустріч у Києво-Могилянській академії, і там ми заторкнулися дуже цікавої теми про те, як зараз роми і спільноти, де вони живуть, так дають собі раду. І chciałbym zapytać, może znowu o tych różnych doświadczeniach, które mają teraz teraźniejszości Romowie i może o tej Padui byłoby dobrze powiedzieć, tak, o różnych szlakach.
Społeczeństwa większości na ogół nie zdają sobie sprawy, że zmiany ustrojowe w tej części Europy, o której pisałam, chodzi o tę Europę po komunizmie, wcale Romom się nie przysłużyły.
Суспільства, більшість, так, суспільства, де живуть роми у цих всіх країнах, вони не розуміють, що ті зміни, в яких опинилися роми, яких змушували, так, до цих змін у посткомуністичних країнах наших, що вони абсолютно ромам не допомогли.
Owszem, jest postęp cywilizacyjny i wszyscy z niego korzystamy, także Romowie, ale pod względem ekonomicznym jest im trudniej.
Так, от відбувається цей цивілізаційний поступ, і в тому числі ним користаються і роми, але у економічному сенсі їм стало важче.
Na ogół dlatego, że Romów osiedlano, czy wtedy jeszcze Cyganów, no bo to dopiero od lat 60. mówimy Romowie, osiedlano Cyganów w tych państwach komunistycznych. Oni nie mieli nic, no oni mieli konia, to konia im zabrali, mieli wóz, to wóz im zabrali. Nie mieli nieruchomości.
Наприклад, ромів у цих комуністичних державах, чи тоді ще циганів, бо слово ром починаємо вживати з середини 60-х років, їх примушували жити дуже у нових і незрозумілих і важких для них умовах, бо вони не мали абсолютно нічого. Вони, наприклад, якщо мали до того коня, то коня в них забирали, так, а вони не мали ні нерухомості і опинилися просто з порожніми руками, без нічого.
Это именно в Польше.
Chodzi o Polskę.
Nie, nie tylko. Tak samo było w Rumunii na przykład.
Потому что у нас, вот, если раньше брать Советский Союз, то при Советском Союзе цыгане здесь жили, ну, можно сказать, что при коммунизме. Потому что как цыгане жили здесь,
Jeżeli chodzi o naszych. Ja перекладаю, ви кажіть.
зарабатывали, они были богатейшие люди, именно при Советском Союзе, как ни странно.
W tych krajach, o których ja pisałam, czyli powiedzmy Bułgaria, Rumunia, Macedonia i tak dalej, to ten komunizm przyszedł później, prawda?
У тих країнах, про які я писала, Болгарія, Румунія, Македонія, комунізм з'явився, прийшов туди пізніше.
A kiedy w 89 czy po 89 roku zaczęły się te zmiany odwracać ustrojowe, to się okazało, że nic nie można Romom oddać, bo nic nie mieli.
А коли, наприклад, у цих країнах після 89-го року почалися зміни устрою, так, державного ладу, то виявилося, що ромам не можна нічого повернути, бо в них до того нічого не було.
Znaczy były ustawy reprywatyzacyjne, ludzie odbierali swoje nieruchomości, ziemię, a Romowie nie mieli co odebrać.
І були, наприклад, закони реприватизаційні, і люди у цих країнах отримували свою власність там довоєнну там, і до приходу комунізму, але роми не мали що отримати, бо не мали тоді нічого.
A jednocześnie, ponieważ trzymali się swojej tradycji, nie byli wykształceni, więc natychmiast ich zwalniano z pracy.
А ще й водночас з тим, через те, що вже вони виявлялися іншими, так, то їх одразу ж звільняли ще й з робіт там, де вони працювали, бо вже з'являлася якась конкуренція, і вони...
No, oni nie byli fachowcami w fabrykach socjalistycznych, tylko byli pracownikami fizycznymi zwykłymi.
І, ну, в зв'язку з тим, що вони не були якимись спеціалістами, фахівцями на фабриках, наприклад, то їх одразу ж звільняли, бо вони виконували лише фізичну роботу.
I w ten sposób, na przykład w Polsce, Romowie pracowali w górach w Polsce. Jest taka duża grupa romska i oni wszyscy za komuny pracowali, a potem przeszli na zasiłek dla bezrobotnych lub jak się skończył zasiłek dla bezrobotnych, no to takie doraźne zasiłki, pomoc państwa.
І от, скажімо, у Польщі є дуже велика, значна група ромів, які живуть у гірській частині Польщі, і які в часи соціалізму, комунізму мали роботу і працювали, і отримували зарплату. Одразу ж після падіння комунізму стали безробітними, опинилися без грошей, і якийсь час могли жити із допомоги по безробіттю, а потім опинилися взагалі без нічого і лише де-не-де могли десь отримати якусь допомогу, але де заробити не мали.
Tak samo zresztą chyba jest na Słowacji, prawda? Tylko tam jest jeszcze gorzej, dlatego że Że takie procesy zaszły gettowe, nie gettoizacji. Słowacy zaczęli mieszkać osobno.
Дуже подібна ситуація повторилася у Словаччині, де, крім цього всього, про що я розповідаю, ще й почала втілюватися в життя така концепція гетто, так? Коли словаки почали жити окремо від ромів абсолютно, а ті почали жити в своїй закритій спільноті.
Ну, это тоже, это движение еще при советском, в те времена началось. Я был в этих городах, в Словакии, в те времена, вот, которые строились совершенно от больших городов где-то там, это, и вот там по 40 тысяч, по 50 тысяч цыганские города были.
No właśnie. To jest coś okropnego. No pierwszy taki wypadek to było Ústí nad Labą w Czechach, kiedy Czesi wybudowali mur długi i oddzielili ulicę, <laughs> zrobili granicę na ulicy.
Ну і перше таке відбулося в Чехії вже, де, наприклад, у цьому містечку Усті над Лабою, де чехи побудували просто справжню стіну, відгородили циганську частину і просто відгородили вулиці і все, що можна відгородити.
Tak?
І от зробили справді щось на кшталт гетто.